Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Nissan Leaf з батареєю двадцять чотири кіловат години п'ятнадцятого року з прозорою сервісною історією, яку ми особисто оглянули у Норвегії, придбали, привезли, розмитнили, підготовили цей автомобіль, тобто хімчистка, полірування, також зробили сертифікат і він вже готовий до постановки на нового власника. Покажу вам сьогодні зовні автомобіль, як виглядає, всередині, заміри лакофарбового покриття, також підключимо діагностику. І в кінці відео приймемо рішення взагалі, чи варто купувати цей автомобіль, чи не варто. Ну що, поїхали. Перейдемо до візуального огляду автомобіля. Попереду автомобіль без зауважень. Гарний сірий колір. Збережена літня гума. Також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Камера заднього огляду. Авто, до речі, в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Так, покажу вам диски, як виглядають. Дивіться, нічого не зношене, без ржавчини. У всіх акцент на те, що Норвегія вся ржава. Змушений вас розчарувати, це не так. Так, перейдемо тепер до салону автомобіля. Безключовий доступ, комплектація N-Connecta у нас. Ці карти збережені, нічого не пошкоджене, не витерте, не поцарапане. Регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомники, підігрів керма також присутній, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. З практики я вам скажу, не всім подобається шкіра. Доволі зручні, комфортні сидіння. Камера заднього огляду, клімат-контроль. Запас ходу даного автомобіля сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на одному заряді. Можна сказати, що це верхня межа одинадцятої поділки, тобто батарея збережена максимально. Коврик такий присутній. Так, у нас з цієї сторони компресор, балон, все є. Зарядний пристрій також присутній. З сторони пасажира. Диван без зауважень, не просажений, не поцарапаний. Карти в чудовому стані. Зі сторони пасажира. Ворсові гарні килимки, до речі, вони прорезинені, тобто вода не буде підтікати. Карти без зауважень. Ось так автомобіль виглядає всередині.
Бачимо, підігріви є. І підігріви також задніх сидінь є. Ось тут. А тепер покажу документи на автомобіль, що прозора сервісна історія. Так, його контроль. Дивимося, до двадцять сьомого нуль третього, тобто він був зроблений у двадцять п'ятому році. На два роки не видається, бачимо, тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого року зроблений його контроль, пробіг сто сорок тисяч. Так, наступне всі чеки по обслуговуванню, на якому пробізі що робилося, от можете переглянути, він-код автомобіля, все прозоро. Наступне. Так. Автомобіль обслуговувався вчасно. Власник цей автомобіль дуже любив. Так, бачимо, історія прозора, максимально пробіг висвітлений, без зауважень все. Пін-код автомобіля, все перевірено. Ну що, друзі, зробили візуальний огляд автомобіля, також подивилися салон авто, все збережене, нічого не пошкоджене, без перебільшень. Також показав вам сервісну історію. А зараз перейдемо до замірів лакофарбопокриття для того, щоб підтвердити наші слова. Товщиномір в нас в руках. сто одинадцять, сто десять, сто одинадцять, сто десять, заміримо дах, сто дванадцять, стіючку, сто двадцять один, заднє ліве крило сто двадцять два, кришка багажника сто двадцять два, в іншому місці, сто сімнадцять, заднє праве крило вісімдесят шість, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. Давайте ще капот сто двадцять п'ять. Все в межах норми, автомобіль не фарбований. Ну що, тепер перейдемо до технічної перевірки даного автомобіля. Також покажу підкапотний простір, покажу роз'єми, які присутні в даному автомобілі, тобто швидкісний порт, повільний порт. Так, візуальний огляд підкапотного простору також покажу. На даний момент я підключив діагностику, покажу вам, чи є помилки якісь в автомобілі, чи немає. Я думаю, що ця інформація буде вам цінна. Підходимо до автомобіля, почнемо з роз'ємів. Встановлені два роз'єма, тип один помаранчевого кольору. Це повільна зарядка, приймає до шість і шість кіловата від звичайної домашньої розетки. І тут у нас ще демозарядка приймає до сорока кіловат. Ось так виглядає. Так, поїхали далі. Закриваємо підкапотний простір. Гвинтики нічого не кручене. Слідів корозії немає.
Зверху це в нас чарджер, внизу двигун. Чарджер має водяне охолодження. Бачимо, антифриз все в нормі. Гальмівна рідина, акумулятор дванадцятивольтовий. Також з цієї сторони гвинтики нічого не кручене, все збережене. Ось так у автомобілі виглядає підкапотний простір. Тепер перейдемо давайте до діагностики автомобіля. Поки я з вами розмовляв, я включив діагностику. Так, діагностуємо діагностич... діагностику SINCAR. Так, дивіться, в реальному часі ще не завершилась діагностика. Без перебільшень. Зараз до кінця дійде. Перечитаю все. Так, в нас дивимося, помилок ніяких немає. Все в зеленому кольорі. Так що автомобіль технічно справний, без зауважень. Ну що, друзі, автомобіль ми продіагностували, але ви скажете, напевно, саме головне, а де SOH батареї? Чому ви це не показуєте? Е, в лаунчі це не так просто показати, краще підключати LeafSpy, спеціальна діагностика, розроблена від виробника Nissan. Це для того, щоб швидко, якісно та надійно, без всяких маніпуляцій показати е, SOH батареї, пробіг, скільки було зарядок. Е, так що давайте далі у відео я покажу вам е, саму підключку до LeafSpy, саму діагностику. І так, LeafSpy вже підключили. Безключовий доступ, нагадаю. Так, цим роз'ємом ми підключалися перший раз. Далі показую вам. SOH батареї вісімдесят три — вісімдесят чотири відсотки. Заряджений автомобіль на сімдесят шість і вісім. Запас ходу сто двадцять кілометрів. Так, пробіг сто сорок три п'ятсот шістдесят п'ять. По LeafSpy сто сорок три п'ятсот шістдесят п'ять. Бачимо, все збережене, все як заявлено. Так, покажу вам прокляцію також тут. Параметри покажу. Все порядок. І так, друзі, у цьому відео хочеться максимально показати цей автомобіль зі всіх сторін. Тобто це технічний стан автомобіля, візуальний, замір лакофарбового покриття, також комп'ютерну діагностику різними приборами, для того, щоб показати, чи є помилки, немає помилок, також стан батареї. В цьому відео я вам це все максимально показав. Це робиться для того, щоб ви розуміли, які автомобілі ми привозимо. Тобто, що ми, те, що ми говоримо, воно відповідає дійсності. Щоб коли ви дивитесь такі, такі відео, як зараз, ви розуміли, що до нас можна звертатися, не боятися. Тобто ми автомобілі як привозимо під замовлення, так і привозимо автомобілі на продаж. Вони не відрізняються, будь то автомобіль на продаж привозиться, будь то під замовлення. Ми вибираємо максимально хороші варіанти автомобілів для того, щоб нам не було соромно перед вами. Ми працюємо чесно, прозоро, на репутацію. А тепер перейдемо до висновку по даному авто. На мою думку, більш буде справедливо, якщо висновок ви напишете самі, оскільки ви оглянули автомобіль зовні, всередині, лакофарбове, технічні вузли, підкапотний простір, Діагностикою також продіагностували даний автомобіль, до речі, двома діагностиками на наявність помилок та стан батареї. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи придбали ви таке авто, чи не придбали. Наші контакти будуть закріплені під цим відео для зв'язку з нами. Також там буде закріплений Telegram-канал. Більше інформації є в Telegram-каналі по даному авто. Ми там розміщаємо інші автомобілі, які є у нас в продажі. Ви можете зв'язатися з нами, якщо бажаєте отримати ще більше інформації. Чекаю на ваші коментарі. Якщо вам сподобалося відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися. До наступних зустрічей.